Що, друзі, перша поломка, можна сказати. 361 Stihl за 6 років реально перша поломка, можна сказати. Крім того, що мінялась шина, ця пила в гарному візуальному стані більш-менш, тому що вона в основному пилила на кросенцях, вона пилила дуже немало, тому що вона працювала в навчальному закладі на твердому топливі. Я от зараз розкинув, тому що нема з ким пилякати, треба чуть-чуть такого сирого підогнати, щоб поки погодка. І взяв її, він не запускається. Єдине, що було, це мінялася шина, ланцюги, розхідники, фільтр в баку, коли чистився карбюратор. Карбюратор я не вважаю, там є відео, як почистити, до речі, цього року. Ну, не вважаю, що це поломка, якби вона пилила, просто відчутно вже було в роботі, тому що незатратно по фінансах його почистилося, і вона далі пилила. Ну, приблизно через такий ресурс, уже як десь умножити плюс-мінус, то вона отакі от метрові пропилила. Умножаємо нехай на 6 років, тому що вона там не цей. Ну, виходить, десь 700-800 метрів дров на копчики вона пропилякала. Йдемо дивитися, вона просто не придає взагалі признаків життя. Я зразу вхопив телефон, тому що подивимось. Я знаю, що людям цікаво от в реальному часі, коли просто це все не цей. Ну що, провіримо перший раз, дамо йому вприск, щоб провірити, чи йде бензин в циліндр. Це не так давно, в принципі, і чистилось. Ось. Так, замикання. Ну-ка подивимось, де тут від катушечки. Ні, на мінус не замикає. Включено, роз'єднано. Зараз я дам ще доповнене світло. Так. Ну що, бистрий старт. Балон берем. Пшикаємо туди. Якщо іскра є, а просто не поступає бензин, діло скарбом, то вона мала би пчихнути. Ні. Ні, ні. Це діло не з бензином. Тим паче не так давно дивно мені стало, тому що не так давно чистився карбюратор, і вона просто ідеально. Вона з першого разу почала навіть запускатись. Хоча вона після цього. Подивимось іскру. Зараз я знайду якусь свічку. Можливо, навіть от з таким от, щоб трималося в цім. Бляха, що іскра? Ну, можливо, кнопка, але кнопка тут взагалі от тільки цих два контакти. Ось. Беремо так, щоб і не загорілось. Давайте в руках потримаємо.
Трішечки важко однією рукою і там, і там, але можливо ногою так от. Ну-ка. Ні, здається, іскри нема. Здається, іскри нема. Ні. А ну-ка руками. Я такий, що я можу дозволити собі. Ні, взагалі навіть не щипає. Навіть не щипає. Тому що я знаю вже от по ремонту мототехніки, коли десь іскра просто не доходить, б'є, то чути звук. Цак, вона б'є. Ну, відчутно було, що звуку ніде нема, то схоже, що буває, що коли катушка виходить з ладу, але, як правило, вона має хоча б щипати. В скутерах, так там вона починає блудити. Люди міняють карбюратори. Коротше, люди міняють карбюратори, бо до середини оборотів вона б'є в такт, а від середини оборотів вона починає блудити. Я не розбирав, ще не знаю, де тут ця катушка, бо я тільки от знаю, що точно треба зняти цю кришку, бо чистив карбюратор і недавно там дружбанам робив циліндри, міняв такі, в такій бензопилі. Ага, ну тут трішечки. Давайте отак от, щоб вже телефон, я бачу, він фіксує. Так, нам потрібно знайти таку бітку. Беремо шурик для чого. Ага, от є тут. Якщо я з першого разу не попав, ну, наче вона. Так. Так, наче вона тут мала би відкритись. Це нам трішечки помішає. Ну, нормально. Ось і катушка. Тут привід, все нормально, все досить ще чисто. Ну я видував тоді, коли чистив карбюратор. А, це я декомпресор включив, щоб легше. Ну, контакт на місці. Це плюс, я так розумію. Ну, це катушка-комутатор, виходить. А це мінус. Щоб не пробивати оцей дріт. Ну, я думаю, по катушці може допомогти іноді ось так от, але це на одноразово, ну, до сраки таке робити. Коротше, навіть як вона запрацює, це буде одноразово. Дивитись, яку катушку потрібно купувати, але може бути ще один момент. Я от дивлюся зараз, коли говорю, і я попробуємо поки зараз завпечатлимо катушка, скільки вона коштує, тому що от перевіряємо я отак от до того, що відкручувати. Я бачу, що зазор ось тут от між п'єзою і на магнеті, на самому вентиляторі.
Ось відстань там така, як потрібно. Воно не чіпляє і дуже далеко не сидить. Від'єднуємо мінус, тому що може десь дріт закоротити з плюсом, допустимо, і не давати іскру із-за того. Ну-ка, це закрутимо назад і під'єднаємо кришку, щоб провірити. Щоб провірити. Якщо ні, якщо така маніпуляція, то катушка запалення. Ну, це небо і земля в порівнянні з тим, як в китайцях летять за цей ресурс під 1000 кубометрів, можна сказати, бляха-муха на копчики, то перший раз катушка запалення, це честь і повага німцям взагалі, що вони таке зробили. Так. Ну, попробуємо, де та свічечка. До речі, багато хто думає, коли немає іскри, то свічка не така, треба іншу свічку. Свічка зараз, як виходить з ладу, вона завжди іскру дає ось так от. Вона не дає іскру тільки при компресії. Дуже рідко тільки оригінальна, дорога брендова свічка може просто наскільки, що не пропускати і шукати десь на проводі ось там от. От це. А щоб провірити вам не саму свічку, а щоб провірити, чи є іскра, вам будь-яку потрібну свічку взяти. Бо такі бувають розкази, що щось думаю, ну-ка мені так удобніше. Ні. Ні. От ми мінус відключили, мінус ось він. Він тут заземляється з плюсом, коли ми от глушимо. От. Ось мінус. Ми його відсоединили, можливо, він десь, ось, секундочку, ось тут, от, бачите? Це отак от глушиться, його заземляє. Бо можливо таке, що плюс з мінусом десь заголилися там і перемикнулися. Ну я мінуси від корпуса взагалі відсоединив на глушилку. Тобто, по ідеї, мало би бути іскра. Катушку під заміну. Ну, таке працює, потрібно слідкувати. Ну, буду брати оригінал 100%. Тому що я не так боюся, що китайська не довше прослужить, наскільки скільки оригінальна, але я боюсь того, що китайська буде давати не ту іскру, не той угол іскри чуть-чуть, не в такт бити. І бензопила буде працювати або чуть-чуть <laughs> край, ну неправильно, це неправильно. Так вона і так на максимумах, нехай буде все по оригіналу, сохраняється, поки дихає. Всім добра, ділимось інформацією. Тримаємось.